Не знайшлося рівних на Кубку України з фітнесу, Олексію Горішному досвідчений фітнесист, вразив суддів своїм тілом та довільною програмою. Вони одноголосно присудили йому перше місце. Я вже був два роки тому першим на Кубці України, тому я вже знав, що потрібно робити, як потрібно робити. От, я вже достатньо давно виступаю, добре знаю своє тіло, що можна кушати, чого не можна кушати, як потрібно тренуватися, чого не потрібно робити на тренуваннях. Я побіг на цьому чемпіонаті України. Ще одна черкащанка Ганна Круковська також захищала честь Черкащини на Кубку України з фітнесу. Дівчина у цьому виді спорту нещодавно вперше спробувала власні сили півроку тому на фітнес-турнірі Черкащини. Різдвяні канікули. На змаганнях вона здобула абсолютну перемогу. Саме тоді її побачив Олексій Горішний і почав тренувати. Я побачив перспективу хорошу, це раз. А во-вторых, вона стала абсолютно чемпіонкою Черкаської області. спочатку. Вот. я побачив, що дані є і вона зможе в дальнішому стати чемпіонкою України. Прогнози Олексія Горішного справдилися, незважаючи на серйозну конкуренцію. Змагання для дівчини завершились добуттям абсолютної перемоги. Я сумнівалася до останнього, тому що всі дівчатки були красиві і у мене була в моїй категорії одна дуже ярка конкурентка. Я до останнього сумнівалася, займу я перше місце чи второє. Ну свершилася, я зайняла перше. Чим була безумно рада і щаслива. Секрет успіху дівчини простий Чоловік має поставити ціль собі і йти до к Тобто, Тож у чоловіка є конкретна цель, і он дійсно цього дуже хоче. То доб'ється всіх своїх цілей, міч результатів на досягнутому спортсмени. Не зупиняються. Нині вони захищають у Румунії честь України на чемпіонаті Європи. Наталя Кириленко, Анатолій Малиш, ВІКА Новини.